Добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли буде дивитися, з вами я, Лана Александрова, і сьогодні давайте роздивимося ось які питання. Ось які питання, які ви мені задали. По-перше, чи надасть С Ш А ту допомогу, що затвердив Конгрес при Байдені до дві тисячі двадцять шостого року? Отже, дивимося. Сьогодні спробую на оцих нових картах. Якраз мені треба їх опрацювати і будемо дивитися карти. Англійською мовою написані, не знаю. Якраз американські карти. Так, давайте. Чи надасть кон-, е, е, С Ш А ту допомогу, яку все-таки Конгрес при Байдені затвердив? Да, у них є перед нами боргові зобов'язання, є перед нами е, ці зобов'язання, які їм не дуже хочеться виконувати. О, дуже багато буде розмовин, так як завжди вони люблять е, щось обсуждати в своєму, в своєму е, кругу, скажімо так, в своєму білому домі. От, навіть щось попитаються допрацювати, але вони зв'язані, зв'язані цими, ну, скажімо так, на цьому можуть зіграти їх опоненти. Отак от, от вони зв'язані, вони вимушені. Як би їм не хотілося, як би їм... Вони не знають, як зробити. Бачите, сидить людина, да, і думає, як би це мені зберегти те, що мені хочеться. Вони не знають, як це все зберегти. Їм дуже не хочеться це віддавати. От, я би навіть так сказала, вони готові навіть щось поламати, зруйнувати тощо. Будуть пропонувати якусь нову угоду. В общем, вони будуть викручуватися. Вони не скажуть, що ми не дамо, але вони будуть викручуватися, притом викручуватися словами, як тільки можуть. Дивіться, немає. А, ні. Ага. Ні, нема, нема. Бачите, от ця допомога, вона би йшла, но, от бачите, карта затору, тобто стоїть, немає. Тобто вони будуть всяческими методами, вони не скажуть, що ми не дамо, а вони скажуть, ой, зараз це не виходить, і то не так, а давайте передивимося то, а давайте передивимося це. Ну, тобто вони будуть пита- намагатися викручуватися, викручуватися. Викручуватися в будь-якій, в якій, якій щось переглядати, щось пере... А, а, а це неправильно, а це неправильно. Тобто якісь такі бумаги, документи, які можуть їм е, дати, скажімо, час якийсь не, ну, скаж, ну, тягнути, тягнути цю допомогу. Друге. <clears throat> Друге.
Світан висловив думку, нібито Росія е, посилила обстріли е, за угоди з Трампом. Е, тобто він координує дії Путіна. Отже, чи погоджувала Росія посилення обстрілів з Трампом? Чи погоджувала Росія? Вони казали, що якщо ви будете давати щось таке Україні, якщо ми не отримаємо те, що ми хочемо, ми будемо посилювати. Вони не казали, що ми, ми будемо зупинятись. Але е, вони попереджали, ну у них немає узгодження. Він не координує. Там, виходить, цікава яка річ. Вони запропонували, вони дуже хочуть, щоб Росі... з Росією Америка підписала угоди на копалини. І з Україною не підписувала, а з ними підписала угоду про видобування корисних копалин е, за допомогою, ну, на окупованих територіях. Поняли? Тобто з ними, не з нами, а з ними. Тут така цікава ситуація, що вони брешуть, вони брешуть всім. Вони кажуть, навіть їм, да, ми хочемо припинити. То, знаєте, тако дивляться в очі і брешуть. Тобто немає. І вони надурили, і їх також, і Трамп розуміє, що ніхто ніякої е, зупинки не хоче. Це по-перше. По-друге, е, чи планують вони зупинятися взагалі? Що б там не підписували, чи планують вони зупинятися? Ні, вони не планують зупинятися. Вони хочуть здвинути, значить так, вони хочуть здвинути лінію розмежування, а потім тільки зупинятися. Не зараз. Вони хочуть до морів. Їм потрібні всі наші моря повністю, повністю. От, вода якась, може не моря, ну вода якась. Зупинятись вони не планують, вони хочуть передишку, але не на цій лінії розмежування. І ще одне, е- із цього, із цієї же ж категорії. Чи буде підписувати Росія е, мирний план е, з Україною в двадцять п'ятому році? Неважно, який він там буде, той план, як ми там домовимось. Дивіться, їм дуже важко захищати свої інтереси, вони вже не тягнуть те, що вони хочуть, тобто вони не можуть продвинутись далі. Вони б хотіли, але вони не можуть продвинутись далі. Їм треба зупинка. Їм реально, це їм треба зупинка. Нам треба перемога, та? А їм треба зупинка. Того, що їм треба зібрати людей для чого? Для нового удару. Нова хвиля мобілізації, от, і новий удар.
Далі. Вони будуть багато говорити речей протилежних. До, до, оце буде тягнутися в двадцять п'ятому році, буде тягнутися. До речі, хочу сказати, що записую двадцять, двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого в п'ятнадцять тридцять. То, значить, вони будуть маніпулювати, казати, да, ми хочемо зупинки, нам вже ця війна не треба, ми вже досягли мети. Потім, ні, ми такого не казали. Притом кожен спікер буде казати окремо. Вони будуть чогось очікувати від партнерів, від інших країн, і ще, і вони очікують зброю. Вони очікують зброю. Потім вони взагалі перестануть про цю мову говорити, скажімо так. От. От, вони дуже некрасиво поведуться по відношенню до своїх партнерів, вони дуже некрасиво поведуться по відношенню до тих, хто виступає гарантом. Е, далі вони придумають якийсь ще свій план. Дивіться, а підписання немає. А підписання немає. Тобто це не ми не хочемо, це Росія викручується, щоб підписати, щоб не підписати мирні домовленості, бо їм треба просто зупинка, вони не можуть. Зараз вони б і хотіли б, можливо, нас надурити, але щось у них не виходить нас надурити. Тобто Росія на сьогоднішній день, карти падають так, що Росія не підписує мирну угоду з Україною у двадцять п'ятому році. Викручується, виверчується, очікує зброї, очікує, що ми щось там будемо, очікує, що піде далі наступом. І немає. Далі, таке ще цікавеньке. Чи буде імпічмент Трампу? Це ваші питання в мене в коментарях, я їх беру і, і тому можете писати в коментарях свої питання, будемо роздивлятися. Ну, не особисті, звісно, а політичні, економічні, військові тощо. Так, чи об'являть імпічменту Трамп? Ну, як побачу, побачу башню, значить об'являть. Чи об'являть імпічменту Трамп? Трамп. Імпічменту Трампа чи об'являть? Чи Трампу об'являть імпічмент? Я вибачаю, замовляюсь, але я бачу то, що будуть якісь такі розмови, які, що його будуть попереджати, що ти, товариш, добалакаєшся. Але ми говорили про те, що я маю башню, да? Він буде виводити якогось нового ігрока на арену, він буде намагатися захищати, сказати, що у нього серце больне, він там десь іще туди-сюди, коротше, десь він уїжджає, десь він ще щось, слухайте, його попереджають, він, він змахлює, схитрує, а імпічмент йому не об'являть. Хоча будуть попереджати дуже кілька разів, казати, що ти заграєшся, ти, ти йдеш не туди, куди тобі треба. Може бути, давайте ще подивимося, чи буде покушення на Трампа, того що імпічмента немає. Чи буде покушення на Трампа?
Не, м, да, буде, буде, буде. Ду- Випала карта буде. А буде дуже важко його достати буде. Який результат покушення? Який результат покушення? Десятка мечів знову випадає. І карта Вищий суд. Тобто він заслуговує на це покушення, і воно буде, і воно буде для нього знаковим. Скоріш за все, я вам хочу сказати, якийсь, він буде з якимось чоловіком кудись їхати, от, і буде щось підірвано. Я думаю, що це Маск, було би, ви поняли. От, я вам хочу сказати, буде в лікарні, але буде багато брехні. Або скажуть, що він в лікарні, а він не в лікарні. Поняли чи ні? Тобто буде багато брехні. Ну, смерті поки не бачу, але буде таке, така якась ситуація буде напряжена. Далі, е, давайте ще, ще в мене тут такі питання. <laughs> Такі питання. Чи буде С Ш А поставляти зброю Росії сама або через представників країни? Так, хоч на цих картах хочу. Чи буде е, Америка поставляти зброю Росії через сама або через інші країни? Інтересно, дівки пляшуть, мені показує, що да. Мені показує, що да. Давайте подивимося так, в розлогу. Чи буде Америка поставляти зброю? Вони щось їм пообіцяли, вони їм давно-давно пообіцяли. У них є якісь старі-старі домовленості. Це домовленості були на рівні ще, ну, тих сімей, да, скажімо так. От. От. Ці домовленості йдуть через треті руки. Бачите, є у нас карта світу та планети, тобто тут не, бачите, як хорошо показали карта світ, е, ці, як його, ну, наш, наш глобус, видно вам, видно? Тобто це говорить про те, що через когось, да, поставки будуть. Да, будуть поставки. Я вам скажу так, і вони до цього даже щось їм поставляли. І, можливо, вони бояться, що це буде відомо. Вони дуже бояться, що це стане відомо. Е, тепер ще таке питання. Чи співпрацює Маск е, е, з Рашкою? Так, ну чи він там агент К Г Б. І тут і за Венса така ж сама ситуація. Чи співпрацює е, Маск з Росією як агент К Г Б? Так, а ну на дані.
Ні. Хорошо, а Венс співпрацює з К Д Б? Тоже ні. Вони просто по житті такі кончені. Так, чи очікує Україну чеченський сценарій, е, що візьмуть паузу, а потім нападуть? Який сценарій очікує Україну на сьогоднішній день? Ми пам'ятаєте, що можуть перегратися е, ситуації, ви пам'ятаєте, це мене так колечко стукає об стол, я активно <laughs> мітингую. Я зараз по-іншому зроблю, щоб воно не стукало. Щось про це не подумала. Так, в мене є тут чарівна скатертина, і воно не буде стукати. Зараз я буду отак на скатертині буду розкладати. Так. Який сценарій буде зупинки війни в Росії? Фу, бляха. Який сценарій зупинки війни буде в Україні? Який сценарій зупинки війни між е, Україною і Росією? Як для України він буде? Що там буде? Дуже болезненно ми будемо йти до цього, до цього методу, дуже довгі будуть йти перемовини, вони не будуть давати нам якоїсь, ем, якихось гарантій, ці перемовини, ми дуже довго, але до нас починає надходити е, ресурси. Бачите, конячка, конячка прискакала до нас, так? Тобто до нас починають приходити ресурси. Не від тих країн, які ми очікуємо, і не завжди те, що ми хочемо, але вони будуть. І я хочу сказати, що війна трансформується. Вона трансформується, вона змінюється, вона змінює прям свої енергії. От вона стає не такою, як була, стає начою. Хочу сказати іще таку річ, що м, да, ми будемо в чомусь обмежені. І ще що? І ще що, у нас може зупинитись війна, може, вона, вона, вона прям стане. Но це не підписані перемовини. Тобто вона двинеться по якомусь такому напрямку, що уже десь е, чи нас треба буде обмежувати, чи ми будемо когось обмежувати. Саме цікаве те, що е, страхи наших європейських партнерів, вони будуть, е, коротше, вони будуть потребувати чогось нашого вмішательства за них. Наших військових вони будуть потребувати. Вже ми їм будемо давати. Тобто у нас тут війна, а ми вже ще своїх військових даємо. А нам за це будуть давати е, зброю, поняли? Ні, у нас не буде чеченського сценарію.
У нас не виходить чеченський сценарій, слава Богу, але не, немає скорого, скорої зупинки. Немає скорої зупинки. Такої, щоб там прям в двадцять п'ятому році ми все почали, і почали те саме, почали вже все, перемога і так далі. Но і чеченського сценарію у нас не буде. Ми виведемо війну на таку позицію, коли вже будуть перемовини підписані е, з учетом, і, ну, прям перемовини, не зупинка, не заморозка, ми не, не согласимось на зупинку. От, і там буде так якось описано, що вони не будуть, а ну, давайте так, е, після підписання будь-яких перемовин, чи Росія знову нападе на Україну через там якийсь недал-, невеликий, будуть довго оч-, очікувати, що вони будуть нападати. У нас щось таке буде іноземне в країні. Вони чогось будуть боятися, не нападуть. Не нападуть. Ну, вони можуть напасти на інші страни, не на нас, а на інші страни. Поняли? От, і наші воїни будуть, будуть е, захищати не тільки Україну, а і країни наших партнерів. Е, далі, іще одне таке питання. Все-таки їдуть, але, як я казала, Зеленський в овальний кабінет не їде, їде наша делегація. Отже, наша делегація і в, е, в Америці підпише, підпишемо, чи ми нарешті документ про рідкоземельні ці копалини, чи буде підписання цього документу. Знову буде треба перероблювати його, цей документ. Знову потрібно перероблювати, знову будуть обговорюватися якісь моменти. Далі. Ні, руйнується все. Все руйнується. Тепер хтось кудись буде їхати. Ці туди їдуть, ці сюди їдуть, хто куди їде, непонятно. Но факт той, що документа підписаного нема, знову будуть перероблювати, знову будуть багато балачків, знову будуть підраховувати, хто кому що винен. Документ не підписують. Не підписують. Нема. Ну, ось такий вийшов у мене для вас відповіді на ваші запитання. Задавайте, будемо дивитися. І е, пам'ятайте, що е, на сьогоднішній день вибори і е, Підписання от, перемиря на тих умовах, які нам пропонують, для нас це невигідно. Притом невигідно в тому плані, що Україна буде знищена вся. Вся, і ми разом з вами. Тому, якщо ви не можете бути в З С У, значить донатьте для Д С У. Якщо ви не можете донатити, допомагайте ручками. Плетіть сітки, плетіть носки, що там, <laughs> не знаю, варіть варення, що, ну, що там, робіть окопні свічки, не знаю, пишіть листи нашим хлопцям, що хочете, але допомагайте і давайте будемо гуртуватися і триматися разом, того що це наша країна і нам треба її зберегти. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.